Так, знімаю вам відео з квартири Avalon Flex, що знаходиться на Топольній. Топольна Замарстинівське перехрестя. Тут відразу з вікна видно торгово-розважальний комплекс «SPARTAK». Двохкімнатна квартира з просторою кухнею вітальнею. Всюди, де плитка, отут прихожа, зоновано ванній, коридор. Тут так само все є підігрів підлоги. Стоїть чотириконтурна гребінка, якою собі можна регулювати, де включати тепло. Так, тут буде встановлений холодильник відразу під орендарів. Так само в ванній буде пралка. Є ванна встановлена з душовою. Гарний стильний ремонт, м'який диван розкладається, кухонний стіл. А фішкою квартири є просто бомбезний великий балкон, де можна встановити собі зону відпочинку. От такий вигляд з вікна, з кухні. Так само можливо вийти зі спальні на балкон, зараз покажу. От. Так, кімната. Є одна кімната з двохспальним ліжком, гарним панорамним вікном. Це є в нас південь, тобто цілий день в квартирі буде сонце. І друга кімната. Так само можна цей диван сюди перестановити або з власником по домовленості. Тут така у нас шафа. Прикольно, що відкриваєте світло, включається, коли відкриваються дверцята. За дивани, кажу, можна домовитися з власником, щоб докупив якусь мебель чи техніку побутову. От, пропускні вимикачі, тобто ви собі тут включили, там далі біля спальні виключили. Не потрібно точкове освітлення. Якісний ремонт зроблено. Ну, класна квартира. Телефонуйте.